Всім привіт, доброго ранку дня. Я зараз заколотила зебру, знаменитий пиріг, тільки поставила пектися. Мене постиралося, зараз винесу. І хочу вам дещо показати. Скільки днів пройшло? Три, чотири, я навіть не знаю, не рахувала зараз. Але я рада, я завжди такому рада. Сходять мої огірочки. Ось це Еколь. Ще не всі зайшли. А це, ой, ось Еколь. А це е, Арктика. Еколь – це Голландія, Арктика еф один – це Південна Корея. Ну, побачимо, як вони далі будуть. У нас сьогодні, учора ввечері пролив гарний, вночі, можна вже сказати, гарний дощ. Хлопці зараз трактором поїдуть розбивати грудки на пораному городі. Там у нас буде суданка, по-моєму. Поки мокро, гарно, щоб, щоб дрібненька була земля. Отак. Холодно, вітряно. І так, знаєте, аж з морозом. Але сонечко он світить. Який це запах, не передати. Аби оце не їхати в магазин тире Нова пошта, я б і не знала, що вже черемха. Чи як правильно українською. Ми з суржиком розмовляли, все життя звали черемуха. Заквітло. Середина квітня. Нереально рано через оце потепління, яке перейшло в похолодання. І коли я була ось на пошті у магазині, та буквально три-чотири дні тому я їхала додому, ще так зелено не було. А це їдеш, і життя здається трішечки прекраснішим, коли воно кольорове. А в мене спонтанно відвезла, отак стану, бо вітер, спонтанно відвезла посилку з полуницею. О десятій годині вже написали мені, але я швидко накопала і швидко відвезла, щоб не запізнитися до приїзду пошти нової. Вона у нас в селі окремо від нас, тому вам приходить посилка не з мого села, а з Дубов'язівки, з того села, з якого йде відправлення.
Купила я яблук, так захотілося яблук. Купила олії і купила фарби. А також ще замовила на завтра. Поїдуть в Конотоп, привезуть мені фарбу ще чорну і синю. А взяла білу на лебедів і на все таке, щоб було. І фасадну білу взяла, жаростійку, щоб пофарбувати не вікна, а оці, як вони називаються, <laughs> боковинки, <laughs> де вікна вставлені. Фарбувала я давно, двадцять перший, може, рік, двадцятий, але воно, бачите, на сонці. Ну, цілий день на сонці пооблазило. Це наше молочне підприємство. А ото в мішках, он за ним видно гори силосу, а ото в мішках завдяки чому те все виростає. Тепер уявіть, що ви п'єте в магазинному молоці. Хімії не жаліють. І оце сюди їхала, просто очима відпочивала. Мій улюблений зелений колір. Ой, просто око радує. Я так годину додому їхатиму. По дорозі, вон там трохи проїхала. Ви коли-небудь бачили, як цвіте терен? А це терен, це не алича. Синенькі такі ягідки, які будуть пізно восени достигати. Вон бджілка лазить, захолола, бідна. Це терен. Я дуже люблю ці ягодки. Цвіте гарно, але, мабуть, не пахне він. Ні, пахне, брешу, пахне, схоже на аличу запах, але це не алича. І його в нас дуже багато на полі, там, де ми раніше череду пасли. Там навіть різних сортів, дрібніший і більший. Більший той раніше достигав у вересні, а дрібніший аж у листопаді. Але дуже гарно. Ой, очі відбирає. Абрикоси вже відцвіли, цвітуть черешні, і бачу, в людей в нас немає, а в людей цвітуть прості вишні. Яблуні ще не починали квітнути. Але гарно. Один раз. От такий ж чимось прикрашається ця земля і вже якось піднесений настрій. Виходиш уранці, а тюльпани квітнуть, все квітне, первоцвіти, краса. Починається нове життя. Качок вже на воді не видно, поодинокі плавають. Лебеді так само. Лелеки удвох вже не літають, хтось уже стереже гніздо, бо там уже є яєчка, а можливо вже й сидить на яєчках. Бо як подивиться на лелеку Грицька, то вже... А що тут від нас Полтавська область не так і далеко.
Якщо мені не зраджує пам'ять. <laughs> Полтавська ж область, наче Лелека Грицько. Ой, ну ось їхала, рука труситься, кілька днів тому тут взагалі тільки-тільки розпускалося. А тепер все зелене. Так що не тільки рослини, а й тварини. Продовжується життя. Планета не зупиниться, якщо в нас якісь невзгоди. Особисті чи масштабні. Для неї це всього лиш пил, навіть не мить. Ось зараз дойдемо ще до черемхи. О, як цвіте. Пам'ятаю, цією дорогою їздили зі школи, і я завжди виривала, везла додому. А потім <laughs> у приміщенні дихати нічим було, такий запах. Ой, по температурі оце мені підходить. Прохолодненько, так гарно, не дуже холодно, щоб там замерзнуть. Надів кофту та й пішов. Аби не вітер. Оце перець ще не виносила. І знаєте, копала сьогодні полуницю, дарма що вчора такий дощ так пустився набіжний. Земля вже і підсохла. Не пролило на товщину, на якій корінь. Ой, яка наречена. Оце бачите? Ой, вибачайте, якщо вітер забиває. Як це дерево виросло. На моїй пам'яті воно було значно нижче. Зараз я підійду, я однією рукою велосипед веду. Не знаю, в мене дух захоплює. Але ж за оцю спеку і встигло розпуститися. І об'єм квітування аж ніяк не менший, ніж би розпускалося на початку травня. Ой, шкода, що вітер від мене, мені зараз запаху не чути. Не чути. Вже й обіди пройшли. Поки приїхала з магазину, сходили з мамою, накосили різної зелені корові. Прийшла, зводила Бусю погулять, прийшла.
І давай трохи в квітнику ось полю. Холод не холод, а треба, вибралася в квітник. Щас ще трохи пополю. І все на сьогодні. У нас захмарило, захмарило. О, вишня цвіте сусідська. Я якось у, у, випало в мене з голови, <laughs> що поки я тут фарбувала, поки там займалася, то полуницю копала до обідами, то полола цибулю на городі. Ось моя люфа. Сподіваюся, вона в мене не померзне. Вже ухватилася, он плететься. Ну, ото вікна відкриєш. О, яке понесло. Господи. Винесли таки перець, хоч його і крутить вітром, але що ж робить? Він уже у мене закалений такий. Оце що вітер мішає. Поки я оце всім оцим займалася, потроху фарбувала, мама тишком-нишком перебрала картоплю з підвалу. Хлопці діставали. І ось тут картопля на посадку. Ви знаєте, на тій, не на тій вулиці, а так у нас називається хутор, там, де ми раніше жили. Е, уже люди посадили і буряки, і картоплі. Там завжди дуже рано садять. У нас наша вулиця ще майже ніхто нічого не посадив. Куди ти пішла, кицю? Там, де ми думаємо картоплю садити, там двері стукають. Там низина, сиро, північ, Сумщина. Ми нікуди не спішимо. Тиждень, <laughs> десять днів різниці з тими людьми, які вже посадили. А копаємо всі в один час. І урожай однаковий. Кицю, виходь. Ти вийшла? Я тебе тут не закрила. От такі в нас справи. Картопля вже витягнута. Липка наша стоїть, ми вже липучки повішали. Сарай ще не мазаний <laughs> у нас. А у нас була прихворіла липка. Я не показувала, я не люблю таке знімати. Це вчора їй полегшало. А позавчора була в неї, позавчора, ну, два дні тому десь так, я збилася вже в датах. Була в неї температура вранці дуже сильна. Я дала один укол кетолайну.
До обіду їй трохи полегшало, але жвачки не було, і вона була ще не така вже гаряча, але не вдалося з першого разу збити температуру, дала ще одну ін'єкцію. Їй полегшало, вона навіть трохи їла, сіна взагалі не хотіла, трошки так їла, але до вечора так і не запустився шлунок. У мене була настойка чемериці, розмішала вісім кубиків, ну там від п'яти до дванадцяти, ну я так, в середньому вісім. І залили. <coughs> Ой, вибачте. Залили ми її, і вчора вранці вона вже була весела. Тьфу-тьфу-тьфу. Я не знаю. Мартишка живий, здоровий, лежить он. Так що такі справи. Ну, повеселішала. Сьогодні вже вона. Ого-го. От так пройшов мій день. Не знаю. О, тепер мука, а то й не мукала. А тепер і голос з'явився в неї. Сьогодні не фарбую, я ж кажу, зараз піду ще пополю трохи, а там знову схожу десь їй зелені, додаток до сіна, бо сіно погано їсть, таке в тюках не дуже їй подобається. А зелень уже така, знаєте, можна і підкосити. О, відра літають, відро те, що я ношу зелень, вибираю з квітника, виношу. Отака частинка мого сьогоднішнього дня. Дякую, що подивилися, завітали. Ох і вітрюган сьогодні. Хмари такі загрозливі. Всім до побачення!